Друзі, вітаю! Сьогодні дуже часто можна почути, як люди, розмовляючи про якусь несправедливу ситуацію, говорять, що це моя правда, або це твоя правда, або у кожного з нас своя правда. І це так впевнено говорять, нібито це і дійсно правильний стан речей, що у кожної людини своя правда. І ми з вами сьогодні будемо говорити, чи є у кожного з нас своя правда, чи існує тільки одна правда, і де її шукати, і взагалі, як я можу розуміти, що те, як я розумію правду і справедливість, це не просто те, що я придумала, це не просто егоїстичне розуміння справедливості, це не просто моє самовиправдання, а що я дійсно розумію ситуацію адекватно і справедливо. Тож сьогодні будемо відповідати на ці запитання, читаючи четвертий псалом. Тож, четвертий псалом починаємо. Четвертий псалом – псалом Давида. «Коли я кличу, вислухай мене, Боже правди моєї. В утиску моєму ти послав мені полегшення, змилуйся наді мною і вислухай мою молитву. Людські сини, доки моя честь буде ганьбитись, доки будете любити пусте і шукати неправди? Тож знайте, що Господь відділив для себе праведного. Господь мене почує, коли я буду кликати до нього. Гніваючись, не грішіть. Пороздумуйте у ваших серцях на ваших постелях і заспокойтесь. Приносьте справедливі жертви і покладайтесь на Господа. Багато хто запитує, хто нам покаже те, що добре. Яви нам світло Твого обличчя, Господи. Ти послав у моє серце більшу радість, ніж коли є великий достаток пшениці та нового вина. Тому я спокійно лягаю і засинаю, бо Ти, Господи, єдиний, дозволяєш мені жити безпечно. Ми сьогодні з вами продовжимо розмірковувати над визначенням Божого характеру, про яке говорить Давид. Другий вірш. «Коли я кличу, вислухай мене, Боже правди моєї». Так Давид характеризує Господа. «Боже правди моєї. В утиску моєму ти послав мені полегшення, змилуйся наді мною і вислухай мою молитву». Слово Боже стверджує, і, зокрема, цей псалом стверджує, що справедливості не буває різної. Не буває таке, що у мене одна справедливість, у іншої людини інша справедливість. Тобто, по факту, ми можемо так сприймати, суб'єктивно думаючи, що у кожного з нас своя правда, своя справедливість. Але Слово Боже каже, що Господь є Господом справедливості, оскільки Господь єдиний, то й справедливість єдина. Для того, щоб адекватно розуміти, що є справедливістю, для того, щоб не фальшиво роздумувати над ситуаціями, не просто егоїстично, не просто для самовиправдання, не просто для свого власного комфорту розрізняти ситуації і визначати, що є правильним, справедливим або неправильним і несправедливим, ми маємо з вами спиратися на Божий характер. А Божий характер, він розкривається в Божому законі. Тож, якщо я не знаю Божого закону, якщо я не знаю Божого життя, яке розкривається через Божий закон, насправді я не знаю, що є справедливим, а що є несправедливим. На якихось базових моментах ми з вами всі люди під загальною благодаттю маємо здібності розрізняти добро та зло, але тільки на загальних якихось моментах, і навіть в цих моментах люди доходять до різних висновків і можуть сперечатися щодо того, що є справедливим, а що є несправедливим. Тож перше, про що ми сьогодні з вами скажемо, це те, що моя справедливість, моє розуміння справедливості має базуватися на знанні Божої справедливості. Тому що тільки Господь є абсолютно справедливим, і тільки те, що відповідає Божому закону, є справедливим. І насправді зрозуміти Божу досконалу справедливість достатньо нелегко. Для цього треба приділяти час, для цього треба пізнавати Господа, для цього треба очищуватися Словом Божим, для цього треба змінюватися в образ Ісуса Христа. Тому що для нас, грішних людей, за нашим першим народженням, кажу про тих, хто вже вдруге народився згори і від Духа Святого, за нашим першим народженням від Адама грішного, ми з вами нормально сприймаємо несправедливі речі. І ми з вами дуже багато несправедливого, того, що не відповідає Божому закону, насправді сприймаємо як справедливі речі. Коли, наприклад, чинимо егоїстично, або коли, наприклад, робимо висновки на свою користь. В таких випадках ми з вами чинимо несправедливо, але нам здається, і нам комфортно від того, що нам здається, що ми чинимо справедливо. Тож ми маємо з вами розуміти, що не існує іншої справедливості, ніж Божа справедливість. І ми маємо дивитися на своє життя і на обставини, в яких ми опиняємося, на наслідки наших дій, на дії інших людей, які впливають на обставини нашого життя, на нашу особистість. Ми маємо дивитися в світлі Слова Божого. Так Давид і робить. Він каже, коли я кличу, вислухай мене, Боже правди моєї, я спираюсь на Твою правду, Господи, я шукаю Твоєї справедливості, я дивлюся на обставини Твоїми очима, я цьому навчаюсь, я таким шляхом рухаюсь, я в цьому недосконалий, каже Давид, але я рухаюся в цьому напрямку. І ми маємо вчитися також робити так, як робить Давид, дивитися на життя Божими очима, дивитися на те, що відбувається Божими очима, і біле називати білим, тому що Господь це називає білим, і називати білим те, що Господь називає білим, і називати чорним те, що Господь називає чорним, хоча, може, мені особисто воно і не дуже чорне. То я ж маю навчатися у Господа Це означає «Господи, правди моєї». Давид каже, я шукаю твоєї правди, я не шукаю своєї правди. Я не приходжу до Господа зі своєю справедливістю і прошу, щоб Господь уладнав ситуацію за моєю справедливістю. Давид каже, я шукаю Господньої справедливості, Боже правди моєї. І друге значення цих слів «Боже правди моєї», про яке ми сьогодні говоримо, не означає, цей вислів не означає, що Давид каже, Господь, я абсолютно досконалий, Господь, я абсолютно завжди чиню справедливо, я чиню так, як ти кажеш, і я абсолютно чистий перед твоєю справедливістю і перед твоїм законом. Давид знає, що він грішна людина, Давид знає, що він дуже часто грішить, як насправді і кожен з нас. Про це каже Слово Боже. Я постійно нагадую, що ми, народжені згори, залишаємося ще допоки не перейдемо в вічність з двома природами, зі старою природою, яка грішна, і з новою природою, новою, сильною, яка від Господа, і суперечка між цими природами, вона дуже сильно вдається в знаки в нашому житті. Тож ми з вами маємо розуміти, що ми маємо право кликати Господа як діти Божі, що ми маємо впевненість в тому, що Господь нас чує, і Давид цю впевненість висловлює не тому, що ми спираємося, що ми справедливі, що ми бездоганно виконуємо Божий закон, що я в цій ситуації я абсолютно права, тому Господь дасть мені по моїй правоті. А тому, що я знаю, що моя праведність – це праведність Ісуса Христа, це зарахована праведність Ісуса Христа. Ісус Христос дав мені свою праведність через те, що постраждав на Голгофському хресті, через те, що я вірю в Нього як свого Спасителя, і через те, що Дух Святий, Він зараховує праведність Ісуса Христа в життя і в серце кожної людини, яка вірить в Ісуса Христа як свого Спасителя. І коли ми це пам'ятаємо, по-перше, ми з вами впевнені в тому, що ми праведні люди. І коли Давид в четвертому вірші каже, тож знає Господь, що відділив для себе праведного. Давид каже про себе, як про праведного. Але це не означає, що Давид думає, що він своєю праведністю праведний. Давид смиренно благає Господа, ми вже про це сьогодні читали. Давид кличе про милосердя Боже. Давид благає, щоб Господь його помилував. Не просто дав йому те, що йому належить, а помилував Давида. І Давид впевнений, що він праведний. Тож Господь правди моєї, Господь, який дає мені праведність Ісуса Христа, Господь, який мені грішній, мені недосконалій, мені, яка не відповідає Божому закону, Господь дає праведність Ісуса Христа. І це ще одне значення фрази «Боже правди моєї». І коли ми з вами ураховуємо ці два значення, знаємо їх, як знав Давид, як знає Давид, бо Давид сьогодні живий, тоді наша молитва з вами до Господа, вона сповнена сили, вона сповнена усвідомлення, вона сповнена надії, вона сповнена впевненості і вона сповнена благоговіння перед Господом, вона сповнена пошани до Господа, вона сповнена любові до Господа, вона сповнена смирення до Господа. І наостанок хочу прочитати два останні вірші цього псалма, якими Давид завершує цей псалом, цю молитву. «Ти послав у моє серце більшу радість, ніж коли є великий достаток пшениці та нового вина. Тому я спокійно лягаю і засинаю, бо ти, Господи, єдиний, дозволяєш мені жити безпечно». От такий дарунок, от такий наслідок того, що людина покладає свою надію на Господа і розуміє, що у неї немає своєї справедливості, своєї праведності, шукає Господньої праведності, шукає Господньої справедливості. І Господь, люблячий, щедрий в Ісусі Христі, милосердний, всесильний, дає цей мир і спокій, і вирішення ситуації в свій час, і це найкращий час, коли дає Господь. Тож будемо з вами і далі читати Слово Боже разом для того, щоб нам з вами ще більше вкорінюватися в пізнанні Господа, щоб наше серце було сповнене надії на Господа. А також запрошую кожного з вас, хто ще не підписався на цей канал, будь ласка, підпишіться, будь ласка, коментуйте, ставте вподобайку, тому що все це сприяє тому, що YouTube показує це відео новим глядачам, і це дає змогу розширюватися аудиторії тих людей, які чують Слово Боже, читають Слово Боже, розуміють Слово Боже і ще більше вкорінюються в любові та вірі в Ісуса Христа. Нехай Господь благословляє кожного з вас.